Контррозвідка Служби безпеки затримала на Черкащині ще одного агента ФСБ. Ним виявився 42-річний переселенець з Бахмута, який восени 2022 року приїхав до центрального регіону України, а згодом почав працювати на окупантів.
За матеріалами справи, після дистанційного вербування фігурант готував координати для ракетно-дронових атак Російської Федерації по регіону. Для того, щоб навести удар по РТЦК, він прибув до військового об'єкту під виглядом оновлення облікових даних і звідти направив геолокацію до ФСБ. Також він регулярно об'їжджав територію області та намагався виявити радіолокаційні станції та зенітно-ракетні комплекси Збройних сил України. Під час таких розвідвилазок зрадник шпигував за навчальними центрами та запасними командними пунктами українських військ. Співробітники Служби безпеки України завчасно викрили агента, задокументували його злочин і затримали поблизу потенційної цілі, де він проводив дорозвідку. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зрадник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Варто зазначити, що на місці події у затриманого вилучено мобільний телефон із доказами роботи на ворога. За даними слідства, переселенець потрапив у поле зору окупантів, коли шукав легкі гроші на телеграм-каналах. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.